Так, у кожного свій анамнез, у кожного своя якась життєва позиція, все. Але від того, що ви будете працювати, від того нервуватись, стрес негативно впливає, так, тому що це підвищення може бути того самого пролактину і все інше.
Ой, я це вже собі зарубала на носі за пролактин, це капець.
Тобто це в такому плані так, але в плані тому, що як ви будете лежати на боку чи не на боку, або там, наприклад, яка позиція так і так, це не залежить від цього. Ви можете бути суперактивною, зробити ембріотрансфер, гуляти по місту, і у вас все буде чудово. У мене були пацієнтки, навіть одна з Румунії пацієнтка, я так пам'ятаю, вона взяла на цей день після ембріотрансферу помічницю домогосподарку, і вона просто лежала 10 днів. І вагітність не наступила. Тому що коли ти лежиш 10 днів і тільки думаєш про це, і домінантна тільки ця, це навпаки шкодить. Тому що людина має жити своїм життям і розуміти, що так, якщо це хороший, гарний ембріон, і синхронізація всього відбудеться, то буде вагітність. Тому жити, радіти життю.